Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на моєму каналі Мамин Блог. Вітаю вас у новому відео. І сьогодні у нас буде відео з нашого переїзду. Ми переїжджаємо. Ми прожили вже в гуртожитку 3 роки і зараз знайшовся варіант, і в нас є змога переїхати на квартиру. Не скажу, що там якісь кращі умови чи що, але це квартира, там буде вже балкон, там буде у нас власна кухня в квартирі. Ну і трошечки більше місця. Звичайно, дуже сумно, але треба спробувати ще й пожити в квартирі, тим більше, що оплата буде така сама. І надіємося дуже, що нам набагато дорожче нам не вийде платити за квартиру. Тому збираємо речі, будемо переїжджати. Трохи, звичайно, буде вже наше нове житло подалі від храму. Ось, але все одно там буде гарне розташування і буде близько до всіх магазинів. Допомагають, у нас в хаті ось таке робиться, <laughs> трохи безлад, бо виносяться речі, пакуємо речі, прибираємо і плануємо вже сьогодні ночувати в новій квартирі.
І ще в мене ось таке завдання, ціла гора дитячого одягу. Дуже його тут багато, треба це все перебрати і поскладати. Я вже ось дістала Домінікині полички з комоду. І буду зараз, там Домініка спить в тій кімнаті, я пішла в іншу, зараз тут буду швиденько перебирати все мале до малого, літні речі ховати і наводити порядок. Розібралася з Домінікіними речами, те, що будемо носити взимку, вже сховала, те, що маленьке, ми вже віддамо. І починаємо вже готуватися трішки до переїзду, починаємо з книг, будемо складати книги. Нікодім спочатку плакав, не хотів переїжджати, але зараз дуже активно мені допомагає, складає всі свої книжечки і вже готується до того, щоб змінити квартиру. Книжок у нас багато, чоловік все свариться, каже, для чого тобі скільки тих книг, але книжки ми справді дуже любимо. З дітьми переїжджати набагато важче, ніж нам обом було, тому що дуже багато речей, зараз Домініка ще додавалася, Домінічки дуже багато речей, але нічого, надіємось, таких переїздів буде небагато.
Ось вже позбирали деякі речі, іграшки, тут одяг. Забрали ікони з поличок і ще ліжко вже наше забрали. Ось і все, будемо помаленьку виїжджати.
Що, Домінічка? Ось так ще. Повно іграшок це все. Іграшки.
Ну і заходимо в нову квартиру. Це буде двохкімнатна квартира. Звичайно, треба трішки тут буде понаводити все до ладу. Можливо, переклеїмо обої в коридорі, тому що вже трохи обдерті. Ось, але цілком непогано, місця набагато більше. Це буде наша ось така ніби зал, це двохкімнатна квартира. По-простому, звичайно, але затишно, я вам скажу, місця багато, діткам є де гратися, так придумали ми іграшки поставили, різні ігри їхні, і Нікодімчику тут дуже подобається гратися. Також знайшлось місце для нашої гірки, ніби спеціально для неї було задумано. І ось така в нас ще спальна кімната, дуже зручно, що ми вже не граємося там, де стоять ліжка, тут лише будемо спати. Класно, що є балкон, правда, треба ще повісити тюль, ну, поки <laughs> не можемо на це виділити кошти. Меблі залишилися господарські, ось, але в скорому часі будемо потрішки щось докупляти, щось змінювати. Ось це така в нас кухня.
Так, у нас сніданок на кухні. Доцік. Так, незвично, правда, у мене трошки тут безлад, не буду навіть знімати, бо треба все перемивати, все перескладати. Ну, зате тепер у нас буде кухня. Хоча, якщо чесно, дуже хочеться назад. Косік. Зараз ще будемо пити чай з журавлини. Вчора мама перекручувала журавлину, ну, мама це я. І будемо з апельсином, до речі, дуже смачно. Зараз будемо робити такий чай.
Тепер ми багато часу проводимо на кухні, і мої помічники завжди біля мене. Хоча від цього мені не дуже весело, що вони так мені постійно активно допомагають, але справді треба залучати дітей до домашніх робіт. Потрібно не відбивати, головне не відбивати їхній інтерес, щоб вже в 15 років не дивуватися, чому вони такі безініціативні. А у всьому потрібно їх підтримувати. Млинці – улюблена страва наших діток, тепер смажимо їх постійно. Нікодім навіть все сам приготував сьогодні. Завтра тиждень, як ми не живемо на новій квартирі, і хочу сказати, що я вже потрошку звикаю, хоча спочатку дуже плакала, хотіла повернутися назад, Але з кожним днем якось все більше і більше звикаєш, дороблюєш всі нюанси, які є тут, і просто вже, знаєте, дійсно починаю розуміти, що квартира – це набагато краще рішення, ніж гуртожиток, хоча і в гуртожитку було дуже добре, і подобалося нам там жити, і сусіди в нас були дуже добрі взагалі. 3 роки життя в гуртожитку – це такий дуже яскравий досвід. Ось, але, звичайно, були такі незручності, як от кухня окрема, і я мусила часто залишати дітей самих вдома, бігти на кухню, щось швиденько підігрівати, варити. Інколи я не змогла нічого готувати. Ну, тут, звичайно, це набагато зручніше, тому що навіть якщо я на кухні, діти або поруч зі мною, або вони граються в кімнаті, я їх чую, я чую, що вони там роблять, і на будь-який крик я можу спокійно, швиденько прибігти і все владнати. Подобається також мені от розташування нашої квартири, тому що ми майже в центрі нашого мікрорайону живемо. І хоча до храму буде трішки далі, але думаю, за хвилин 15-10 ми дійдемо з дітками. Ну, зате буде у нас привід просто прогулятися. І вже от в неділю ми дуже часто, до речі, в неділю не гуляємо. От йдемо вже до храму і все, і цілий день якось проводимо вдома, або йдемо ввечері в гості, або гостей приймаємо в нас. То буде нам таке заняття, буде у нас прогулянка до храму. Дуже класно, що в нас тут є балкон. Дуже зручно, правда, ще є така проблема, ми ще не налаштували пральну машину, потрібно щось вирішувати з нею, тому що прання вже назбиралося багато. Ось, але такі всі нюанси ми, думаю, в скорому часі владнаємо.
Ну і наостанок вставлю декілька кадрів з нашої прогулянки. В нас знову за вікном справжня тепла осінь, мабуть, це є те бабине літо, якого всі чекали, і ми вирішили поїхати на прогулянку до посадки, до лісу. У нас така є невеличка посадка, до речі, нам ще ближче стало від дому, і вирішили трошки прогулятися з дітками, трішки насолодитися останніми осінніми теплими днями. І дякую вам дуже всім за перегляд. Побачимося з вами у нових відео. Обов'язково підписуйтесь, щоб не пропускати нових відео. До нових зустрічей!